Гордість світу. Могутня ріка Колорадо тече через скелясті гори, протікає повз Колорадське плато, перетинаючи 7 штатів Америки і північну Мексику. Вона створила великий каньйон і багато мільйонів років вільно впадала у Каліфорнійську затоку до 1935-го, коли збудували дамбу Болдера. Нині вона називається дамбою Гувера. Це гордість сучасної архітектури. Бетонна дамба, розташована у Чорному каньйоні, має аркову конструкцію. Її будували з 1931 до 36-го. Тисячі людей отримали робочі місця під час Великої депресії. Її збудували, щоб контролювати затоплення і забезпечити область електроенергією.
An uninterrupted
Неперервний потік бетону заливається у форми дамби з обох змішувальних установок.
built into the forms of the dam from both mixing plants. Day by day, week after week, the top
День за днем, тиждень за тижнем. Вищі рівні конструкції досягають кінцевої висоти в 222 метри.
full height of 700
Це найвища з існуючих дамб і залишатиметься такою ще багато років.
far above for years to come.
У вересні 1935-го, після завершення основної конструкції дамби, було проведено церемонію за участі президента Рузвельта, хоча генератор електроенергії та інші об'єкти ще не були завершені.
As final construction was completed, the impressive beauty of the structure became apparent.
Після завершення будівельних робіт стала очевидною вражаюча краса дамби. Шосе, що формує 400-метровий гребінь, велично об'єднує трансконтинентальну магістраль.
The roadway traversing 400-foot cliff forms a magnificent link in the Transcontinental Highway.
Дамба має циліндричні ворота, що функціонують як величезні клапани.
Cylindrical gates function as giant valves.
4 баштові стволи слугують провідниками до 4 сталевих водонапірних башт.
Four intake towers serve as relays to the 4 steel penstocks and supply water to the turbines and outlet valves.
Дамба була не просто архітектурним, а й робітничим дивом. Тисячі людей, які намагалися пережити Велику депресію, отримали роботу. Безробітні чоловіки із сім'ями переїжджали у цю область, і населення містечка поблизу Лас-Вегасу збільшилося вчетверо. Для працівників було збудовано декілька таборів поблизу місця будівництва, де врешті з'явилося місто Болдер. Будівництво дамби на річці Колорадо дозволило створити найбільший водний резервуар у США – озеро Мід. Тут також було створено гідроелектростанцію.
The first operated
Перший генератор було запущено 11 вересня 1936-го, оснащений 17 генераторними агрегатами з потужністю від 40 тисяч до 72,5 тисяч кіловольт-амперів
1936. Equipped with 17 solar capacities ranging from 40,000 to 72,500 kilovolt amperes
Ця найбільша у світі електростанція може генерувати 1 835 000 кінських сил електроенергії, коли працює на максимальній потужності. Дамба досить довго зберігала свій титул. Нині, через 700 років, її перевершили інші дамбові конструкції. Більші, вищі дамби, що генерують більше енергії як в США, так і в світі. Дамба підтримує стіни Чорного каньйону, контролює потік води і підкорює волю до цього часу некерованого потоку річки Колорадо. Вона виконує важливі задачі цивілізації, що швидко наближається до меж останнього рубежу. Історичний розмах цього проекту неможливо забути. 112 робітників віддали тут життя. Пам'ять скелелазів, що виконували тут небезпечну роботу, вшанована у цій детальній статуї. Першим загиблим став топограф Джей Джі Тірні, який потонув під час знімання замірів для дамби. Останнім став його син Патрік Тірні, що загинув через 13 років. Донині головне шосе Америки, 93-те, проходило вздовж стіни дамби, приваблюючи мільйони туристів щороку. З міркувань безпеки було заборонено рух великогабаритного транспорту. В той самий час почали будівництво об'їзду. Міст над Колорадо став таким самим архітектурним дивом, як сама дамба. Це аркова пролітна будова з композитного бетону. Міст збудований як з бетону, так і зі сталі. Коли його відкрили у 2010-му, проїзд над дамбою повністю заборонили. Тепер дорогою їздять лише туристи, щоб дістатися паркувального місця на дамбі. У часи, коли дамбу Гувера збудували, вона була найбільшою у світі гідроелектростанцією. Увесь потік річки Колорадо проходив через 4 водонапірні башти до турбін. Після цього воду використовували на просторих сільськогосподарських територіях вниз по течії. Нині легендарна дамба продовжує забезпечувати енергією Лос-Анджелес та інші області. Вона дозволяє контролювати затоплення, а також забезпечувати місто питною водою і водою для поливу. Гордість світу.
Дубаї – транспортний та бізнес-центр Перської затоки. Багато років тому емірати, які спеціалізувалися на видобуванні нафти, вирішили різноманітити свою економіку. Найпопулярніше місто в Об'єднаних Арабських Еміратах зайнялося розвитком міського будівництва, щоб розвивати туризм та притягувати інвестиції. Його спіткав успіх. З пустельних пісків виріс ультрасучасний горизонт міста. Найновіша будівля та гордість міста – найвища будівля, колись створена людьми. Бурдж Халіфа – хмарочос висотою 830 метрів. Цю неймовірну будівлю почали будувати у 2004-му, а відкрили у 2010-му, побивши безліч рекордів. Цифри кажуть самі за себе. Це найвища окрема конструкція зі 163 діючими поверхами, найвищим ходом ліфту, найвищим рестораном та нічним клубом. У будівлі знаходяться 313 кілометрів водопровідних труб, 35 кілометрів трубопроводу подачі охолодженої води для кондиціонування. У холах на 43-му та 76-му поверхах розташовані басейни. У будинку 57 ліфтів. Особливу увагу слід приділити типу бетону. Скло та облицювання на верхівці будинку можуть відрізнятися за температурою на 6 градусів від поверхні на першому поверсі, що спричинює сильний тиск на конструкцію. Екстер'єр будівлі складається зі 120 тисяч квадратних метрів скла та алюмінію, що забезпечує будівлю сонячним, термальним та антибліковим захистом. Щоб очистити вікна, 36 очисників скла потребують 3 місяці. Це не враховуючи 27 вищих ярусів та шпилю, які чистять механізми. Щоб підтримати високі та важкі бетонні стіни, архітектори використали систему базових опор. Гексагональна бетонна основа укріплена трьома бетонними опорами, завдяки чому будівля має U-образну форму. Кінець будівництва хмарочоса збігся зі світовою фінансовою кризою, що спричинило серйозне падіння цін на нерухомість. Влада Дубаїв опинилася у фінансовій скруті через будівлю і отримала допомогу від сусіднього Абу-Дабі. В результаті будівлю перейменували на Бурдж-Халіфа на честь президента Еміратів, який підтримав проект.
Навколо цього архітектурного дива знаходиться паркова зона площею в 11 гектарів у формі пустельної квітки. Там знаходяться декілька фонтанів, стежок та садів. Вода для поливу отримується від конденсації з охолоджувальних систем будівлі. Дизайн оточуючої території поділений на зони використання башти – готельну, офісну та квартирну. Кожна зона має окремий вхід до башти. Всередині 900 квартир, від квартир-студій до чотирикімнатних апартаментів. Всі вони мають доступ до інфраструктури, включаючи тенісні корти, фітнес-студії та джакузі. Для соціальних подій та зустрічей резиденти можуть користуватися місцевою бібліотекою, цигарним клубом та кімнатами відпочинку. Бурдж-Халіфа – це диво серед сучасних хмарочосів, що височіє над усіма іншими будівлями міста. Втім, ходять чутки, що інша асоціація планує збудувати ще вищий хмарочос неподалік у Саудівській Аравії. Принаймні поки що Бурдж-Халіфа залишається найвищою у світі конструкцією, збудованою людьми. Гордість світу. Китайська Народна Республіка – найбільш густонаселена країна світу. Країна з багатою історією та культурою, нині сучасний сильний представник промисловості. Пліч-опліч живуть тисячоліття імперій та династій і 21 століття. Пекін – столиця, остання з чотирьох стародавніх великих столиць Китаю. В місті багато палаців, храмів, парків та садів, гробниць та воріт. В серці Пекіну розташований китайський імператорський палац, який впродовж 500 років був церемоніальним та політичним місцем і домівкою 24 імператорів. Тепер палац, що називається забороненим містом, став музеєм, капсулою часу площею в 72 гектари, в якій зберігаються безцінні реліквії та артефакти династії Мін та Цин. Тут можна зазирнути у життя та побачити вчинки останніх імператорів Китаю. Місто, збудоване за правління династії Мін у 1406-му, має 980 будівель. На їх будівництво знадобилось 14 років. Всі вони збудовані у класичному китайському палацовому стилі, який еволюціонував протягом 2000 років культурного розвитку. Місто прямокутне і оточене огорожею з чотирма входами з кожної сторони світу. Головні ворота на півдні називаються меридіанними воротами, за ними ворота вищої гармонії, що ведуть до холу з такою ж назвою.
За такий великий період часу всередині цих стін відбулося багато політичних та військових переворотів. Деякі будівлі були пошкоджені або знищені, інші – покращені та добудовані. Деякі змінили назву, щоб відповідати меті сьогодення. Місто поділене на два головних сектори – зовнішній або дворовий на півдні, на якому проходили церемоніальні події, та внутрішній або палацовий на півночі, який слугував резиденцією імператора та його сім'ї. Більшість справ імперії вирішувалися там. Головними конструкціями є чотири входи: зала вищої гармонії, зала вищих військових чинів, зала літературної слави, палац небесної слави, палац спокійного довголіття та багато інших. У цих будівлях знаходяться мільйони рідкісних мистецьких робіт, керамічних, бронзових та емальованих скульптур. Тут зберігаються артефакти історичного, політичного та культурного значення, а також особисті речі мешканців палацу. Іншими важливими будівлями є Палац Небесної чистоти, який був резиденцією імператора за часів правління династії Мін. У період правління імператриці імператор жив у меншому холі мислення. Меморіальні колекції, що знаходяться у палаці музеї, включають годинники з Китаю та інших країн. Це найбільша колекція годинників 18-19 сторіччя. 30 тисяч екземплярів з жадеїту належали імператорам. Жадеїтові годинники, знайдені під час розкопок, час від часу поповнюють колекцію. Найдавніші з них датуються епохою неоліту. Нині в місто можуть потрапити туристи з усього світу. Раніше сюди можна було зайти лише за запрошенням самого імператора. Саме тому місто називається забороненим. У 1912 році у розпалі політичних заворушень заборонене місто перестало бути центром політичної влади, було створено Республіку Китай. Останній імператор династії Цин Пуї склав свої повноваження. Йому дозволили залишитись у північному секторі міста на 12 років. У 1917-му він ненадовго повернувся на трон завдяки воєначальнику Джан Сюнь.
Врешті, під протекцією Японії після Другої світової, Пуї був викрадений Радянським Союзом. Він провів 10 років як політичний в'язень і повернувся до Китаю під час розквіту Китайської комуністичної партії. Його називали злочинцем війни і посадили у в'язницю ще на 10 років. Останні роки життя він писав мемуари та працював редактором Китайської народної політичної публічної конференції. Зараз палац-музей проводить ремонт та реставрацію будинків до вигляду, який вони мали у 1912-му. На це знадобиться 16 років. Сподіваємось, що культурна та історична цінність цієї легендарної пам'ятки буде збережена та підтримуватиметься ще 500 років. Це вікно в епоху, що давно минула.